Не встигли ми очима блимнути, а тут вже й травень. А це що значить? А це значить, що саме час поділитися з вами моїм прочитаним, яке в мене таке сумне цього місяця вийшло. Ну, сумне в плані кількості, звісно ж, не якості, якість книжок різна, але кількість, на жаль, в мене ось так от вийшло. Тим паче, що планувала я прочитати 7 книжок. З них, з тих планів я прочитала лише 3, а загалом в мене вийшло 5. Ну, маємо те, що маємо, змінити нічого не можемо. Тож поділюся тим, що вийшло в мене. Тим паче, книжки дуже цікаві, є про що поговорити. Але мені так прикро, що я знаю навіть свою помилку, чому в мене виходить отака мала кількість прочитаних книг, при тому, що в мене є вільний час на читання. А причину цього я вам обов'язково розповім в наступному моєму відео. В мене вже є в планах воно, тож неважливо сьогодні це, тому що сьогодні я буду розповідати вам про своє прочитане. І першою книгою місяця в мене стали «Хранітелі» Діна Кунца. Це книга з моїх планів. І тут у нас Трейвіс Корнел одного дня у лісі зустрічає ретривера, який гавкає та усіма можливими способами намагається зупинити чоловіка і не дати йому піти до лісу. Чоловік нічого не розуміє, він взагалі шаленіє, але прислухається до собаки, і вони звідтіля йдуть. А причина на це є, і це через те, що у лісі зараз звірює монстр, від якого тікав і цей собака і врятував Трейвіса, нашого головного героя. Собака цей виявляється дуже розумним, і часом навіть здається, що він взагалі не має жодного відношення до свого собачого роду, а більше схожий на людину. І з часом ми дізнаємося, хто ж є цей собака і хто є цей монстр. І виявляється, що вони були створені у одній секретній лабораторії. Водночас з цим в нас з'являється ще один персонаж, це Вінс Наско, і він є наємним вбивцею. І зараз він виконує чиєсь замовлення, він вбиває лікарів, експериментаторів, які працювали саме в цій лабораторії і мали відношення до створення цих от двох істот. І от тут от все і розпочинається. Монстр шукає собаку, цей Вінс Наско шукає собаку.
А собака в цей момент живе з Трейвісом, і Трейвіс, звісно ж, навіть не думає нікому його віддавати. І все то так закручено, сюжет дуже насичений, але водночас не перевантажений. І героїв багато, і автор їх так переплітає, ну диво дивне. Я читала і шаленіла від кожної сторінки, ну дуже-дуже-дуже прекрасна історія. Особливо, звісно ж, коли мова йшла про собаку, то взагалі любов, любов. Пречудова історія, і, до речі, Дін Кунц її написав, коли йому було 22 роки лише, і він її постійно називає своєю улюбленою книгою. І дуже боявся він долучатися до наступної роботи після «Хранителів» через те, що він був впевнений, що вже так гарно в нього написати нічого не вийде. Але я його розумію, тому що це дуже прекрасна книга, вона дуже добра. І взагалі це казка, це дуже незвичайна казка про добро та зло, про протистояння між ними. Але в цій казці навіть злу співчуваєш іноді. І вона така мила. Ще цей собака, це взагалі, я не знаю, це, напевно, за останні місяці така найдобріша, найчудовіша історія, прочитана мною. Дуже полюбила її і дуже раджу ознайомитися. Наступна книга – це «Горіхова шкаралупа» Іена Мак'юена. І тут в нас навпаки героїв лише 5, головних з них 4, і 3 з яких дратують, ну, неймовірно. Вони настільки токсичні та душні, що навіть згадувати про них немає ніякого бажання. І це все якось вживається з тим, що книга сама по собі мені дуже сподобалася. Мені дуже сподобався, як пише автор, мені дуже сподобалося, як збудована книга. І взагалі ось цей головний прийом автора, він дуже крутий. І як взагалі до неї ставитися, не знаю. Але оповідач у нас тут ще ненароджений малюк, який спостерігає за цим світом з живота своєї мами, яка знаходиться на останньому місяці вагітності. І спостерігає він за такою дивною ситуацією. Його мати Живе з коханцем, а коханець цей – це рідний брат його батька, чоловіка його матері. І живуть вони в їхньому подружньому будинку. З цим коханцем, звісно ж, вони живуть. Так от про малюка. Він розвинений не на свій вік. Він дуже любить класичну музику, він розбирається в ямбі, він дуже любить піно-нуар та агрусовий совіньйон, але при цьому він розуміє, що алкоголь знижує його інтелектуальний рівень. І от він постійно натякає нам на те, що мати з коханцем, вони запланували щось дуже погане. А що ж це погане? Погане це є вбивство його батька, чоловіка його матері і брата її коханця. І от всі ці три герої, ну, про дорослих я говорю, вони такі токсичні, що вони взагалі нікого не люблять, окрім себе, вони дуже егоїстичні, вони ненавидять один одного, вони на все дивляться дуже з вигодою. І такі от неприємні люди, що яке там співчуття, окрім засудження, жоден з їхніх вчинків не заслуговує абсолютно ні на що. Ну, така собі дуже дивна історія. І все, що мені сподобалося в книзі, це ось цей філософсько-інтелектуальний монолог ще ненародженої дитини, яка спостерігає за зовнішнім світом. Він якось намагається дати пораду, він намагається навіть змінити деякі обставини, щоб вони якось вплинули на хід подій подальніший, але в нього, звісно ж, нічого не виходить, тому що ці дорослі, вони чують лише себе, а його мати, вона взагалі така огидна жінка, що вона ковтає келих за келихом вино, і взагалі про цю дитину, та не лише вона, але вона насамперед, тому що вона мати, вона не згадує про цю дитину взагалі. Тобто її, ну, вона, не знаю, вона не відчуває нічого, вона не бачить цього, вона жодного разу не те, що сказала, що вона любить цю дитину, чи якесь там майбутнє з цією дитиною в неї було пов'язано. Ні, вона взагалі не згадує навіть його існування.
Такі дуже сплутані в мене відчуття від неї, але написано надзвичайно. Настільки глибокі ці розмірковування на різноманітні теми, ну, зачитуєшся. Напевно, якщо б усі дорослі міркували так, як от в нас міркував цей малюк, ну, напевно, світ був би прекраснішим. Наступна книга – це «Сплячі красуні» Овена та Стівена Кінгів. І тут в нас з'являється нова пошесть. Жінки, засинаючи, вкриваються коконом, який складається з речовини на кшталт павутиння. Вік неважливий, засинають абсолютно всі. І коли це відбулося, цей кокон не можна роздирати чи намагатися зчистити, чи якось його порушувати. Тому що жінки, якщо це відбулося, вони прокидаються нервовими і вбивають того, хто це зробив. І найстрашніше це те, що в цьому стані вони не розуміють, хто перед ними стоїть. Чи то дитина, батьки, чоловік, чи взагалі якась стороння людина. Їм все одно абсолютно, вони просто його знищують. Водночас цим в місті з'являється жінка, яка дуже жорстоко вбила двох чоловіків, і її арештують, і лише у в'язниці виявляється, що в неї є імунітет до цієї хвороби, і вона може засинати та прокинатися абсолютно спокійно, без якихось там коконів чи ще щось. І коли жінки майже всі заснули, світ перетворюється автоматично на чоловічий і, на жаль, на доволі жорстокий. І все це через це, що він розділяється на два табори, так назвемо їх, і одна половина хоче вбити цю Євку, цю жінку, яка має імунітет до хвороби, через те, що саме вона винна в ній, і вона винна в тому, що жінки заснули і вкрились цим коконом, а інша половина, вони навпаки намагаються її якось зберегти, вважаючи, що саме вона і зможе їм допомогти повернути їх жінок до цього світу. От вони це все хочуть, але вони, звісно ж, не розуміють, чи є взагалі відношення цієї жінки до всього, що трапилося, чи нема, чи взагалі хто вона і яким чином зробити так, щоб жінки в нас повернулися. І найцікавіше, ну, для мене було це спостерігання за жінками, які в нас, звісно ж, коли засинають, вони прокинаються в іншому світі.
І ось як у них там все налагоджується, як вони там живуть, взагалі, що там коїться, ну, дуже цікаво. Це прям така лінія, вона дуже незвичайна. І дуже сподобався мені цей роман, хоча я не змогла, як хотіла, я не змогла відокремити Овена Кінга від Стівена. Напевно, в першу чергу через те, що я не читала Овена Кінга взагалі, я навіть не знаю, що він пише, чи пише він. Якщо ви знаєте його твори, то пишіть мені, будь ласочка. А по-друге, це те, що, можливо, вони взагалі, батько з сином, вони мають якісь однакові ідеї чи манеру написання. Ну, таке ж теж можливо. А по-третє, це лише таке моє дуже особисте бачення всього. Стівен Кінг, він дуже різний. І ось його, наприклад, Біллі Саммерс, Містер Мерседес, що там у нас ще таке глобальне, воно, сяяння та зелена миля, вони взагалі не схожі один на одне ці романи. Ну, ніяк вони не схожі, вони дуже різні. Різна і манера написання, різні прийоми авторські. Тому отак от взяти і сказати, що це Стівен Кінг, а це Овен Кінг, ні, так, звісно ж, не вийде. Але я впевнена, що якщо був би там такий тандем двох відомих авторів, можливо, воно б відчувалося, але тут я нічого не відчула. Лише є одна така деталь, не притаманна Стівену Кінгу взагалі, це такий дуже довгий та романтизований фінал. Оце є для нього не зовсім типовим. І все, напевно. А так, роман чудовий, повно героїв, сюжетна лінія дуже цікава. Ну і, як завжди, неймовірна робота була зроблена над психологічними портретами кожного з героїв. Книга, якій я приділила стільки своєї уваги цього місяця, <laughs> як не приділяла ніякій. І це «Діви ночі» Юрія Винничука. Я про неї зняла і влог. Я і пост написала в інстаграмі, в якому я взагалі нічого не пишу і ніяк його не веду, не знаю, чому не можу. І все це, напевно, через те, що вона мене збентежила <laughs> дуже. Тому що вона в мене викликала полярно різні емоції. І з одного боку я закохалася в першу книгу, А з іншого, друга книга мене прибила. Просто прибила. І гаразд, про книгу. Головний герой повертається до рідного Львову з армії. Тут він знайомиться з двома одеситками, повіями. І слово по слову дівчата його втягують до співпраці. Вони роблять його своїм сутенером, але хлопець не те, щоб він і характер такий мав, щоб бути добрим, ну, добре виконувати цю роботу. Ні, але тим не менш він не заперечує і працює в цій сфері. Але дівчата в нас виявилися непростими, і навіть наш герой пережив труднощі через них деякі. Але пригоди на цьому не закінчуються. Згодом на нього виходить міліціянт, який запропонував йому збути 300, напевно, пар джинсів за допомогою циган, які є в друзях у цього Юрка, головного героя. А міліціянт це він кришує фарцовщиків, тому все повинно було бути гаразд, але, звісно ж, не було, і це ще така історія з незвичайним фіналом. Через якийсь час, я вже, чесно, не пам'ятаю хто, але в нього замовили 10 дівчат для дуже високопоставлених гостей. Герой наш, він їде до своєї знайомої сутенерки, в якої є там якась школа повій, і вона йому допомагає, дає цих дівчат. Але і ця історія в нас закінчується не дуже добре. Але, тим не менш, в Юрка розпочалося дуже таке активне життя, і ще й сфера така незвичайна. І взагалі перша книга дуже кумедна. Вона читається миттєво, взагалі то повість коротесенька, там 150 сторінок, перша книга та 152, ну, воно дуже швидко читається. І вона така кумедна, вона така насичена, вона дуже жива, ця книга перша. А от друга книга, вона була написана через деякий проміжок часу, і це дуже відчувається. Автор пише трішечки по-іншому, вже якось так доросліше, напевно. Нема тої якоїсь жвавості, задору, з яким він писав першу книгу. І герой в нас тут якийсь неживий. Ну, так мені здалося. І тут в нас герой той самий, і деякі героїні також ті ж самі. Розповісти я вам не можу, тому що це буде спойлером. Але тут з'являється така тригерна для мене тема, ну, тобто головна тема в нас залишається, це сфера діяльності цих жінок, але автор сюди Навіть не розумію нащо, але він сюди втягнув ще й дівчаток маленьких. Саме це для мене є таким тригером, який мене зупинив. І всі мої почуття і відчуття, які були від першої книги, їх було знищено саме цим. Якось дочитала цю книгу, але я не можу її якось вірно зараз оцінити, тому що ось коли таке з'являється, та ще й, знаєте, в такому дуже кумедному підході, ну, для мене це не смішно. <laughs> От я не можу знайти якесь виправдовування цьому, ну, не смішно мені, для мене це взагалі не кумедно. Тож, загалом, автор пише добре, дуже добре, він пише цікаво, але я просто почала знайомство з Винничуком не з цієї книги, напевно. Я дуже, дуже бажала, що вона буде такою розважальною літературою, але мене вона не потішила. Ну, як є. Тим не менш, Винничука я читати буду, звісно ж, але, напевно, буду дуже ретельно обирати, ну, напевно, за анотаціями чи відгуками інших блогерів. І п'ята книга, остання цього місяця, була «Захар Беркут» Івана Франка. Вона також була в моїх планах. І це в нас легенда, події якої відбувались в 1241 році, і нам їх розповідає одна стара жінка. І ця легенда про те, як український народ бореться за свої землі. Вона про те, що розмір та могутність якоїсь там орди взагалі не важлива, коли мова йде про батьківщину і любов до неї, про справжніх героїв, які летіли голою груддю на цих звірів-монголів, аби намагаючись зупинити їх, щоб вони, не дай Боже, не нашкодили чи якось не скривдили їхні родини та близьких та рідних їм людей. Вона про Захара Беркута, старця, знахара, старійшину Тухольщини, про те, як він мав таку мужність та відвагу щодо прийняття своїх рішень, від яких сиротами вкриваєшся і взагалі дуже співчуваєш старому, що він опинився в такій складній ситуації. Вона про дуже сміливу дівчину та про те, що кохання, воно подолає все. Дивно читати цю легенду, розуміючи, що за 1000 років український народ взагалі ані трішечки не змінився. Змінюються орди, змінюються їх національність, але любов українців до свого краю, вона залишається такою, якою і була. І, на жаль, відстоювання наших земель також продовжується. Але я впевнена, що отака любов до своєї батьківщини, яка триває вже навіть не 1000 років, вона здатна подолати все, що завгодно. Звісно ж, я закохана в цю історію і вона прекрасна. Тож, якось так. Ось таким був у мене квітень. Насиченим, але не дуже. <laughs> Не настільки, наскільки б я цього хотіла. Але, тим не менш, книжки прекрасні. Дуже рада, що мій вибір пав саме на них. А мені, звісно ж, дуже цікаво, що читали цього місяця ви, скільки книжок прочитали. Можливо, знайшли якусь там улюблену вашу, яку можете порадити мені. Я, як завжди, дуже вдячна вам за перегляд та активність. Побачимося ми дуже-дуже скоро. Бережіть себе, друзі. Па-па!